Я нарешті побачила свою програму, в яку я грала все ж своє життя. Це така боротьба з життям. Дівчина-воїн, яка бореться з цим життям, з цим світом, зі всім. Тобто вона не може бути розслабленою, да, от, а постійно в такій позиції боротьби. Якщо вам це також знайоме, дайте мені якийсь зворотній зв'язок. І я почала досліджувати себе, цю програму, підняла всі свої записи, які в мене були минулі, познаходила деякі цікаві теж моменти. І в мене виникла навіть така ідея написати про це книгу, про свій шлях, про ті практики, які я проходила протягом життя. Тому що, в принципі, ця програма, вона нібито так виринала і знову ховалася від мене. І я нібито працювала з цією програмою на протязі всього свого життя. Вам задам питання, як ви думаєте, ви якби боретесь з життям, чи ви з ним якби творите своє життя? Да? Ви борець чи творець?